Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні розкажу і покажу про таку ось ракету. Це була якась іграшка у вигляді нічника. Я до неї зробив підставку, поставив її на злітну смугу, так би мовити, тому що в неї відламали один ріг. І зробив ось таку підсвітку. Це R G B світлодіодик, який підключається просто до акумулятора чи двох батарейок. І він так плавненько мигає собі, перетікаючи всіма кольорами райдуги. Вночі це дуже заспокоює і, до речі, непогано освітлює кімнату. А другий режим, другий режим у нас просто світиться білим. Трошки падає вона, бо неустойчива ракета. Другий режим у нас просто світиться, але світиться із датчиком удару. Ну, тобто якась вібрація, і він включається або вимикається. А ось що знизу цієї ракети. Тут я поставив роз'єм Type-C з одноразки, а це ось той самий перемикач режимів. А всередину замість стандартних пальчикових батарейок я поставив два акумулятора з телефону. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося та коментуємо.